Да, давай. Угу.
В первую очередь, ну, мы осознали то, что нам это необходимо, и вынесли на рассмотрение сессии и рас- де- решение депутатов э, о том, что нам необходимо для того, чтобы впоследствии наша территория развивалась и развивалась, имела по- только положительный результат, тобто сталий розвиток і економічний, і всіх сфер діяльності нашої. Ми прийняли рішення про те, що ми дійсно розвива... е, с- формуємо нашу стратегію, формуємо по рекомендаціям на перші до дві тисячі двадцять другого року. Тобто невеликий проміжок часу беремо для того, щоб побачити, наскільки потім вона буде дієва, і вже потім можна буде на більше, на довший срок, років на десять, як рекомендують для таких громад, які вже мають досвід е, в своїй життєдіяльності. Е, Створили робочу групу, затвердили її розпорядженням сільського голови. Е, Засідання робочої групи вже відбулося перше. Перші кроки зроблені, розглянуті анкети для е, с- опитування як серед населення, так і серед ем, суб'єктів підприємницької діяльності. А також е, працюємо над створенням, е, побудовою профілю нашої громади, тобто економіч-, соціально-економічного аналізу нашої громади.
А що плануєте включити в стратегію? Основні якісь віхи?
Е, Ми е, в цьому напрямку ще не розглядали на робочій групі, тобто формування напрямків діяльності, е, які будуть викладені в стратегії, ми будемо форму-, формурува-, формувати під час наших засідань робочої групи з урахуванням всіх, е, всього аналізу, е, аналізу нашого і анке-, ну, так сказати, інформація, яка, да, прийде нам з анкетування.
Анкетування?